Привіт, друзі! Ну що, сьогодні заграємо в ігру. Е, називається "Мій дружелюбний район". Або "Дружелюбні сусіди". Ну, плюс-мінус десь так. Так, подивимося, що у нас тут. Е, Заказ наряд. Експлуатаційна компанія Шестеренка. Заказ наряд. Клієнт. Е, Міська віщательна сіть. Об'єкт Sunrise три один два три. Так, це не інтересно. Опис е, проблеми. Минулою ночью на неиспользованной площадке самопроизвольно возобновилось вещание, котре перекриває основну трансляцію сети. Клієнт просить відключити антенну на крыше центрального готелю, е, щоб подобні інциденти впредь не повторювались. Подпись куратора Д. А, Доповнення. Сотрудник О'Брайен находится на испытательном сроке по причине несоблюдения стандартів якості при общении з клієнтами. В случае неудовлетворительного виконання даного наряду трудовой договір з сотрудником буде розірваний. Окей. Так, і що? А ну, момент. А тут настройки вообще є чи нема? Що в нас тут? Шоколадка. Я теж хочу шоколадку.
Oh, I'm not eating that. That's been there for days.
Не, то ж дякую. Він котрий день тут лежить, короче, вонючий.
Got that in the war. Last time I stick my neck out for someone.
Получив його на, на війні. На тих, з тих пор, короче, не успів прочитати.
I'm not leaving yet. I just got here.
Так, ви виїжджайте рано, я тільки приїхав. Ладно, виходимо. Виходжу з машини.
Tana.
Відключити антенну вічно під конець дня якась ерунда.
This job
Так, момент.
day is always the worst.
О. Так. У нас. Так, це у нас шоколадка. Так, мапа. Ми тут. Антен рум тудой. Ну, пішли сюди. А ну, а що у нас там?
Я так е, думаю, що із-за цієї антени почнуться якісь проблеми у всіх. Короче, тут все закрито, пішли сюди. Ну, окей. Let's go.
There's an elevator. Maybe it still works.
Тут є ліфт, може даже ще й працює. Так. Якась жижа. Так, окей, медальйон забрали. Тут нема. Три... Я так розумію, треба друга буде половинка цього медальйона.
Ring. Okay.
Подзвони. Мене іще.
Raise the curtain. Bring up the lights. The neighborhood is coming to town.
Підняти занавіс, включіть софіти. Представлення починається. Вистава.
Hello. I'm disconnect the antenna.
Добрий вечір. Меня прислали відключити антенну.
Television Parkway has returned.
Жемчужина телебачення возвращает, повертається. Глаза ребята загораються радостью.
Brightens every child's life. The cry goes round the kindergarten class.
По всему детскому саду роздаються веселі крики.
The neighborhood! The neighborhood!
Куклы! Показують кукол.
Okay. I- I'm here to disconnect the...
Так, мене прислали відключити антенну.
Uh... I am Ricky the Sock. Your television will never be the same.
Я Рікі, і я здесь, щоб изменить телевід...
Wait, hold on. Did you say disconnect the antenna?
телебачення. Погоди-ка, ти сказала, що ти собираешься відключити антенну?
Yes? Oh, my. No, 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 no.
Ага. Ой, не надо, ні-ні-ні-ні, ні, не треба нічого відключати.
You mustn't do that. That would be a catastrophe. It's broadcasting over the news.
Ваша передача перекриває випуск новостей.
News? Nah, no, trust me. The antenna is just fine as is.
Новин? Ні-ні-ні, уверяю тебе, все в порядку.
Doesn't need any disconnect. Tell you what, you wait here,
Не треба нічого відключати. Знаєш що?
and I'll, uh...
Подож... Почекай здесь, я, я тебе при... я тебе принесу. Чи що, бе, що то вирогав? Фу, гадость яка. Надо перевести дихання. Дух.
Um, okay then.
Е, приготня. Так. Пропуск. Так, хвилинку. Так. Треба жетон. Окей. Що в нас тут? Так, ну ладно. Ходімо на другий поверх.
Кажете, сюди можна щось поміс-, помістити. Ну, нічого в нас нема. Так, ладно, сюди щось треба буде запхати. Так, зачинено. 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 І, і, і що? Так, а що по-, помістити? А як це зробити? Так, це, мабуть, рано. Текс. Ну, у нас пропуск з'явився. Може, на вулиці якась відкривається дверь. Тут, походу, все.
That was special.
Мгм. Так, ну, пішліть. А, ліфт. Що це таке?
Is this...
Клей чи що? Так, ладно. Виходжу на вулицю.
Hey, who's that?
Так, тут є, хтось ходить. Куди він дився? Угу. Заходжу. Так, ми у якомусь... Що у нас тут є? Жетон. Можна купити шоколадку. Я теж хочу шоколадку. Так, тут нічого. Звалив. Зачинено. Заходжу.
How are you Norman? Hello? Normal guy. Anyone there?
Ей, тут хто є?
Show up to be your friendly
Друже, з тобою все в порядку? Що ти курив?
I get some beer, all friendly A friend?
Ти що, дурак?
Are you here to watch our newest episode?
Ти що, ви- обкурився чи що?
I wonder what happens when I scream. <laughs> New stuff,
Утік.
What's going on here?
Вон ще одна якась обкурена. Так, а ну, а якщо назад зайти? Він звалив, не звалив? Оці придурочний. Так, присісти тут не можна.
So we came to be the best part of your day. I always start my day with bed.
Locked.
I
I better find the key.
warm and comfy all night.
What's this shit?
Так, потрібні ключі.
Then I go to the bathroom and who are you? Why are you?
А, опять обкурений.
I'm glad we're new people. Let's go ahead and get to know one another. La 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 la.
Та пішов ти. В сраку йди. Так. Це якась гримерка. Пекаль дивиться.
There you are.
Ось і ти, постой, не уходь.
I locked in. Got some snackaroos waiting back in the lobby.
В лобі вже дожидаються вкусняшки.
Hey, what's going on here? Your, your friends are attacking.
Слухай, що тут вообще происходит?
Oh, are they?
Чому твої друзі нападають на мене?
How embarrassing.
Да неужели, стыд какой-то.
By the way, what's your name?
Кстати, як твоє ім'я?
What? Your name, your moniker, your handle, your number nickname.
Го... Що? Ім'я, кличка, погремуха, может, э, специфический псевдоним.
Gordon?
Меня зовут, звати Гордон.
What a beautiful name.
Гордон?
I could say it all day.
Яке чудове ім'я. Так би і произвів сутки напролёт.
Gordon. Gordon.
Гордон, Гордон, Гордон.
Gordon. Does it work?
Це зброя?
Oh my, that's where I left that.
Вона працює? Ох, так, вот где я його залишив. Я уже везде обыскался.
Well, fine.
Ладно, если уж собираешься и далі тут э, шастать, хотя бы следи в оба за Перл.
You're gonna be gallivanting all over the place, then at least watch out for Pearl. You know, the enormous bird that crushes people.
Що за Перл? Да птица же здорова така.
Something on her bad side.
Запросто може всі кості переламати. Так що їй під гарячу руку не попадай. Що це було?
Okay, let's do this.
Так це отой обкуриш ломиться сюди.
All friendly here. Friendly, friendly, friendly. Let's be excellent. Let's be excellent. Let's be excellent. Sorts of things. La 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 la. Oh, who are you? Why are you?
Та йди ти в пендаль.
I love
An alphabet, huh?
Повалив врага, ти можеш його обмотати ізолентою.
Ага, а у нас вона є. Изобретательный дневник Хенка. Наконец-то ця штука запрацювала. Получилось на, на загляденье. Думаю, назву її буквометом. Тому що вона вистрілює буквами із картотеки. Звучить не очень грозно, но якщо попасть по голові, мало не покажеться. Сьогодні для, с- сгодится для самозащиты, спецэффектов, да и просто веселья ради. Так, ізолента. Стри, ізоляційна стрічка. Нема. Ладно. Пішли далі. Так, там зачинено. Тоді сюди.
I have crafts thing. <laughs>
Так, тут ще одна якась обдовбана.
I like to start
Жетон. Забрали.
make shapes out of all the triangles and squares and circles and all together.
Зачинено.
Fun part starts. Take your closest friend and separate all of their parts into little piles based on color. This will be what you make your crafts out of. I like to use Norman because he has all sorts of oranges and reds I can use. Now I start
Що ти там лепетиш? Обкуриш? Обдовбиш? Так, ладно, що у нас тут? Трикутник. Кучу, ну, пішліть. Зачинено. Відчинено. Що у нас тут? Сцена главна вулиця. Дружелюбні сусіди устроили уличный базар. Все устроились у вітрини активного маг... Короче, мені щось лень тут це читати. Так, патрони. Бодрящий напиток. Окей, забрали. С помощью бодрящего напитка можна э, восполнить здоров'я, натиснути. Ага, окей, зрозуміло. Так, що у нас тут? Туалет. О, стрічка. Забрали. Гарне місце, щоб хранити стрічку в унітазі. Чому б і ні? Заходжу.
Так, давайте подивимося, що у нас внизу. Нам якось треба на кришу потрапити. Так, що у нас тутаньки? Закрито. Тут якийсь ключ. Заперто. Разводной ключ. Так, що у нас ключ з якимось синім круглишка, кругляшком. Так, я не пам'ятаю, була якась две-, дверь з синім кругляшком. Так, тут у нас красний ромб, значить сюди рано. Треба шукати дверь круглим этим. Так, давайте йому щас по макітрі нас оцьому обдолбушу. Так. Так, є. Змотали його. І ще один обдовбиш. Там стоїть щось кудахтає. Так, а може я це... А, от, взять. Так, це ми зробили. Вас вилічили. Це апарат сохран-, э, сохранення. Так, що у нас тут? Мапа, походу. Так, д-, а, ми зараз ось тут. На першому поверсі. Угу. Так, а у нас круглий ключ. Ага. Ладно, сейчас розберемося. Так, ну це теж сохраниться. Так, ми збереглися. Так, вийшли. Так, по мапі, що в нас тут? Нам треба йти. Да, ага, ось ця дверь для цього ключа.
Так, обкуриш получив по голові. Заходжу. Так, що в нас тут? Піца. Так, ну тут, походу, треба якісь. Цього нельзя, нельзя забрати. Так, тут нічого. Календар. Так, а що в нас тутоньки?
I'm a craft monster! <laughs> Give me a task and I'll give you a craft.
Угу. Касета.
I like to start with pipe cleaners to give myself something to make shapes out of.
Секрет.
I'll make triangles and squares and circles and match them all together.
Чи якийсь чіт. Не знаю, що він робить.
Then the fun part starts.
Так, ну тут все. Нам тоді назад. Так, так, так. Так, давайте стукнемо в цю штукенцію. І що? Нічого. Нічого, нічого. Так, виходжу.
I learned my numbers when I was a kid. <laughs> Here, let me show you how. We're all friendly here.
Ти що, дурна? Та йди в сраку.
You're
Так, давайте її. Б Д С М її зробимо. Сучка. Тільки мені тут так коцнуло. Так, окей. Пішли далі. Так, що, де це ми? Пішла в сраку. Так, ну тут все. Так, що у нас круглий ключ? Давай так, мапа, де ми зараз. Тут все зачинено. Другий поверх. Угу. Так, нам треба опять на другий поверх. А де ми зараз? А, ми на першому. Так, пішліть. Так, це ми куди вийдемо?
La la and up, la la and down, shimmy, shimmy, swivel, swivel, whirl, twirl, la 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 la.
<laughs> Тобі погано, друже. Циць. Ну, з, з, з ізолірною стрічкою вони хоч нічого не роблять. Так, другий етаж. Так, нам треба направо.
When you go to the
Сидить тут щось чвакає. Так, і наліво. Є. Так, і нам сюди. Було зачинено, у нас є ключик. Нормально.
This must be one of the sets.
Ого, напевно, ще одна із старих зйомочних площадок. Дивіться, дивіться, скільки тут припадочних дурних обкуришів. Що з ними робити? Так. Куди йти? Flower Shop. Тут закрито, зачинено.
That's my bird.
А ось і ця птичка, яка всіх хаває. Обдовбиш. Так, давайте подивимося, що у нас тут. Що це таке? Так, ладно, тут зачинено. Якась цибуля. Грибок. Так, що у нас тут? Ще один якийсь обкуриш. А! Испугався! Він мене побачив, скотина. Пішов в сраку. Так, ну це треба квадратний ключ, окей. Так, що у нас тут? Теж зачинено. Що намальовано? Якась ковбаса. Так, що у нас тут? Тут риба.
Буквений блокнот. Забрали. А що це таке? Що за буквений блокнот? Буква П і Е. Ну, окей, ладно. Так, стрічка. Так, тут, походу, все. Так, я розумію, якщо я вийду, то я почну не, непонятно звідки. Так, а що у нас тут?
Sleeping is the best part of the day. I always start by getting ready for bed. <laughs> I can rude! If you stop to think about it.
Твою, іди в сраку. Все, схавали? Звідки почнемо? Так, звідсіля. Ну, думаю, можна виходити і продовжити в іншому разу. Так що всім пока-пока.